Тест на горилу. Чому ти не бачиш очевидних речей? Ви впевнені, що помічаєте все, що відбувається навколо, що якби повз вас пройшла людина в костюмі горили, ви б точно це побачили. Насправді існує 50% ймовірність, що ви б дивились прямо на неї і не побачили абсолютно нічого. Це феномен сліпоти неуваги, і він щодня грає з нами злі жарти. У 1999 році психологи Крістофер Шабрі та Даніел Саймонс провели простий тест. Вони показали людям відео, де дві команди в білих і чорних футболках перекидають баскетбольний м'яч. Завдання було простим – порахувати кількість пасів, які зробила команда в білому. Люди старанно рахували 14, 15, 16 тому подібне. Після відео їх запитали: а ви помітили горилу? Половина учасників відповідала: яку горилу? Посеред гри в кадр повільно зайшла людина в костюмі горили, зупинилась в центрі, побила себе в груди і пішла. Вона була на екрані цілих 9 секунд, але 50% людей її не побачили. Їхній мозок був настільки зайнятий підрахунком пасів, що просто відфільтрував усе інше як неважливий шум. Горила стала невидимою. Тому можна сказати, що наші очі – це той прожектор, який бачить лише ту маленьку пляму, на яку спрямована наша увага. Все, що залишається в темряві навколо, мозок просто домальовує по пам'яті або ігнорує. Люди можуть бути щиро впевнені, що бачили злочинця, але їхній мозок міг сфабрикувати деталі, на які вони не звертали уваги в момент стресу. Отже, ми бачимо не те, що є насправді, а лише те, що ми шукаємо. І світ навколо нас повний горил, які ми просто не помічаємо. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим і корисним. Тому якщо так, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео своїм друзям. Дякую.